Доброго дня, друзі! Сьогодні буду стимулювати зав'язування плодів на своїх томатах. Зараз починається спека, в теплиці дуже спекотно, і пилок на, на помідорках, томатах стає стерильним. Тобто він не проростає від того, що дуже спекотно, він стерилізується і вже квіточки просто відпадають. Що ми для цього робимо? Ось я вам зараз покажу. Я купила два отаких препарата. Сьогодні буду використовувати Борактив, це хілат бору. Також можна використовувати борну кислоту. Беремо п'ять грам на десять літрів води. Тут в пакуночку двадцять грам, це набагато дешевше, чим, ніж використовувати борактив, але, але це зручніше і швидше діє. Ось погляньте, в якому стані мої помідорки зараз. Десь квітують, десь щось от помідорки зав'язуються. Але стало дуже спекотно. Різка, різкий дуже перехід від холоду до спеки. І я вже бачу, що деякі квіточки почали просто відвалюватися. Зараз я вам шукати їх не буду. Ось погляньте, вже щось позав'язувалося. Також бор, він допомагає швидше наростати плодам і пришвидшує їх дозрівання. Одна умова. Бор – це дуже токсична речовина, якщо її дуже багато. Тому, якщо я зараз оброблю оці листочки, квіточки, все оброблю, наступного разу я вже буду намагатися обробляти інший шар, тобто інший, іншу частину рослинки. Тобто, дивіться, якби я минулого разу обробила ось до сюди, то наступного разу я буду вже цю частину обробляти. Чому? Бор, він не має свого депо, тобто він не, ну, як, він зберігається. Якщо цим листячкам вистачає бору, то звідси при нестачі в верхній частині він же не перегоняє бор, навіть якщо його тут дуже багато буде, він же не буде перегоняти бор в цю частину рослинки. Тому кожного разу потрібно, якщо томати ваші швидко ростуть, обробляти вище і вище. Обробляючи помідорки ваші бором, завжди пам'ятаємо про те, що бор все ж таки канцерогенна речовина, і його надлишок може викликати погані захворювання у людей. І та й на рослинки він не дуже гарно впливає. Тому обов'язково, коли обробили нижню частину, він же не переганяє. Якщо тут навіть буде надлишок, він не переганяє їх наверх, цей бор. Він же тут і залишається, він не переходить. Якщо в землі вистачає бору, він бере все з землі і гоне кругом, що росте. Але якщо саме в листячках у вас залишок зайвий бор, то далі він його гнати не буде. Тому наступну, наступний ярус ваших помідорів обов'язково потрібно теж обробляти, особливо якщо дуже спекотно, а буде липень, буде ще спекотніше. Тому кожного разу обробляємо кожен ярус. А ось нижній вже не чіпаємо. Звичайно, ми не будемо його закривати, щось менше там все одно потрапить, але просто намагаємося змочити саме верхню частину. І так, два пакуночка. Цей сьогодні я використовувати не буду. Це я взяла про запас на той випадок, якщо вдруг у мене не буде бору, а як я обично забуваю, ножиці десь вчора в мене чоловік щось різав, тому ножиць десь немає, буду сікатором різати. Цей пакуночок розрахован тридцять мілілітрів на двадцять літрів води. Як це все зробити? Як це точніше роблю я? Просто виливаю в півлітрову банку, ретельно перемішую, ретельно перемішала і спочатку отак приблизно половину банки, ну, вдруг помилюся, одібрала і вилила в десять літрів. Це буде наступне відро. Також бором я буду обробляти не лише томати, це будуть і огірки, і баклажани, і картопля, і перець, і троянди. До речі, троянди, особливо деякі сорти, не всі. Вони, якщо в них нестача бору, то просто можуть відвалюватися квіточки. Квіточки созріли, а потім просто відвалилися. Це ті троянди, які відвалюються не лепесточки, а саме квіточки. Я думаю, ви таки бачили, що відвалюються вместе з цвітоножкою цією. Такі троянди при нестачі бору просто відвалюються квіточки. Оприскувач я люблю маленький, щоб не таскати великий. Мені простіше походити, поналивати, ніж тягати за собою велику.
Також при нестачі бору всі рослинки починають дуже погано рости. В багатьох ґрунтах він нормально є в ґрунті, але далеко не во всіх ґрунтах. Якщо це по трояндах, то найпростіший випадок – це ще з осені внести ту саму борну кислоту, розвести десь два грама на відро і просто пролити ваші троянди. Це такий найпростіший метод для багаторічних рослин, для того, щоб бор був в ґрунті і вам не потрібно було потім все оприскувати. Рослинки просто будуть брати його з ґрунту і використовувати при своїй потребі. До речі, при такому способі бор стає менш канцерогенним, тому що надлишок вони просто не беруть. І пішли оприскувати. Оприскуємо повністю, щоб повністю на всі листочки, на всі квіточки попав розчин. Обов'язково, обов'язково потрібна бути така безветрена погода, не по сонцю, щоб не попекти ваші рослинки. Якщо у вас скоро планується дощ, ви бачили по прогнозу погоди, то краще відложіть для того, щоб він не змився і рослинка змогла його використати, а не просто змило його водою. Коли і які рослинки потрібно обробляти бором? Всі рослини бажано обробляти саме під час цвітіння для того, щоб вони не скидували цей цвіт і ці плоди. Якщо під час цвітіння рослинці не вистачає бору, до речі, це не лише помідорки, огірки, це і дерева, тобто вишні, яблуні. Яблуні дуже чутливі до нестачі бору. І якщо під час цвітіння рослинки не вистачає бору, вона просто скидає цвіт. Ми ще кажемо пустоцвіт. Це не пустоцвіт, це просто нестача бору. Це пилок не зав'язується, тому що його не вистачає, він не проростає і не утворюються плоди. Тому обробляємо, але, як я вже казала, пам'ятаємо, що надлишок – це теж дуже погано.